Це моє місто, місто талановитих, сильних, незламних і нескорених людей. Місто-герой, покровителем якого є Святий Миколай. Місто Миколаїв. Серед кварталів та будинків, парків та скверів знаходиться осередок освіти та культури, здоров'я та спорту, духовного збагачення та патріотизму. Миколаївський ліцей номер 55, в якому я, Василюк Роман Васильович, працюю вчителем захисту України. Суть моєї педагогічної ідеї – виховання громадянина-патріота на уроках захисту України. В реалізації своєї мети використовую такі засоби, як переконання, стимулювання, особистий приклад, самопідготовка. Військово-патріотичне виховання, що є завжди актуальним, здійснюю у формі бесід, розповідей, очних та віртуальних походів до музеїв, визначних місць військових частин. Зустрічі з воїнами стали традицією у практиці моєї роботи. Особливу увагу приділяю військово-прикладним видам спорту, наданню першої домедичної допомоги, тактичній та вогневій підготовці. Мотивацію до уроку здійснюю різними способами, але перевагу надаю українському тренду та найкращим традиціям Збройних сил України. Герої нашого часу, видатні українські полководці, зброярі, олімпійці тощо. На уроках постійно впроваджую інформаційну хвилинку «Україна, подія і людина», де здобувачі освіти самостійно опрацьовують інформаційні джерела, готують повідомлення, які інтегруються з темою уроку. Спільна робота з учнями формує міцний фундамент для переконання у набутті знань, умінь та навичок. Адже мова та армія – основа державності. Пам'ятаю, що працюю з найціннішим, що у нас є – нашим майбутнім.